Вітаю всіх глядачів в роботі Hyundai Accent. І зараз я займаюся ремонтом проводки у кришці багажника. Часта проблема у хетчбеків — це у переході між салоном і кришкою багажника переламлюється проводка. І потім не працює обладнання, яке знаходиться у кришці багажника. До мене вже тут намагались щось робити, але я зараз все перероблюю. Розібрана кришка, резинка в переході. І у нас тут вже зламалося раз, два, три, чотири дротика. Дуже часто роблять яким чином? Провод переламався, доточили і з цього краю доточили. І з'єднання лишається у гофрі. Ці з'єднання також продовжують рухатися і в кінці кінців переломлюються. Тому я роблю іншим чином. Оці дротики, які переломлені, я до них приєдную новий дрот. Ось, протягнув через резинку. І роблю таким чином, щоб в цій резинці у нас не було з'єднань. Тобто ось провід іде чорний. Тут я зробив петельку, тут зробив петельку. І ця петелька у мене зайде з одної сторони в салон, а з іншої сторони у кришку багажнику. І в резинці буде цілий провід. І жовтий так само зробив. Далі тут я використовую обжимки. До мене люди тут намагалися паяти провода. То на місці пайки вони якраз і переламалися. То я використовую обжимки. Такі різні по розміру, ну і також термоусадка. Тому закликаю, не робіть помилки, робіть так, щоб у гофрі в переході між кузовом і кришкою багажника був цілий провід без з'єднань. Ось можна побачити, зелений провід був перебитий, бачимо, до нього припаялися. Наростили кусочок, бачимо, цей кусочок також вже він надламався біля пайки. Ну а з іншої сторони він відламався, тому до нього зелений причепив і витяг усі дроти звідти. Ну ось тут же червоний термоусадкою садив, зараз зелененький, і буду їх туди ховати догори. Все, що хотів сказати, сказав, тому ставимо пальці догори, підписуємось на канал, а я і далі буду для вас знімати цікаве відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.